Дорогі друзі, сьогодні розповім про свій вдалий досвід вирощування платанів із насіння. Це ось є платан. Звісно, це дерево не мною вирощене. Ми зараз знаходимося на території В Д Н Г, і це дерево, цьому дереву близько шістдесяти років. Я, звичайно, не садовий центр, це не тисячі дерев виростив, але сотні. Ну, в принципі, тисячі теж досить нескладно виростити. От. Але є певна там процедура, є певні нюанси, і я про них зараз розповім. Зараз трошки про це дерево. Перш за все, краса цього дерева в тому, що вона скидає, воно скидає дерево і е, набуває такого дивного кольору. От знизу вони ще такі, ну, більш темне, от, а зверху взагалі стовбур такий світлий, чистий. От. І е, зараз трошки нельотна погода, дощ іде, і воно може трошки якби темнувато. Але в цілому, думаю, зрозуміло. Ось. І друге, те, що це дерево, воно має шикарну крону. От як для солітера, солітер – це дерево, яке росте саме, яке ніщо не затіняє е, на ділянці, то як для солітера це дуже класне дерево, дуже добре воно стає громістким, широким, розкидає свої гілки направо-наліво. От, і ну, багато від нього тінька, тіні. У нього дуже хороше листя, широке, велике листя. Зараз попробую знайти. Дивіться, я достав до гілки е, листок, це більше схоже на сорт платана, платан східний. У нього, бачите, такі глибокі оці прорізи. От. Але є ще платан західний, в нього е, листок такий широкий, більш заповнений. І ось ці гострячки, оці, ті, вони, ну, менші, коротше, коротше, набагато менший кут. Е, платан західний мені подобається набагато більше. Так, дивіться, ось це вже у нас платан західний. Ми зараз вже в іншому місці. От, е, особливість платанів ще в тому, що вони дуже швидко ростуть. Ось цим деревам буквально десять років, менше, мабуть, менше десяти років. Зараз покажу інші, які, яким вже близько п'ятнадцяти років. Так, ну тут теж це платан, але погано видно. Дивіться, ці два дерева, раз, два, тут, в принципі, весь ряд це платани. Цим деревам близько дванадцяти-п'ятнадцяти років. Так, ну що, тепер давайте подивимось, як же ж їх треба вирощувати все ж таки.
Так, для, для насіння от я беру таку ємкість, туди папір гофрований, ну такий, коротше, типу серветки, так? І туди треба накидати насіння тоненьким слоєм. Насіння дерево дає дуже багато, ну, воно, ви бачили, що росте воно в кульках. От, і в одній кульці там дуже багато насіння, тому, в принципі, його жаліти можна не жаліти. От, я його розстилаю, типу, таким одним слоєм, ну, не треба, щоб воно там лягало одне на одне. Коротше, і оце все діло ми заливаємо водою, так, щоб тільки тряпочка змокріла. От, щоб воно не плавало у воді, а просто була мокра, ну не тряпочка, а це цей папір. От, ну і зверху накриваємо кришкою. Е, схожість насіння в нас приблизно десь в районі двадцяти відсотків. Схожість це не означає, що як це насіння сходить, ну, скільки відсотків сходить із з того, що ми посіяли. Із, ну, скажімо так, двадцять відсотків це двадцять насінин із ста. Так, і по мірі того, як проростало насіння, я їх пересаджував ось, ось в такі лотки. Ось такі маленькі ячейки. Це най-, найменші ячейки. Це касета з найменшими ячейками, да, ось так, правильно. От, і е, ще важливо, що я е, під, е, під низ підставив таку е, кришку, ну, коротше, ємкість, куди я налив, наливаю воду. От, воду наливаю я із добавкою, із добавкою ось такого препарату. І треба слідувати інструкції, скільки тут ета. Ну, коротше, якщо е, просто і, і швидко, то одну оцю кришечку я наливаю на десять літрів води. От. І тоді заливаю так, щоб е, ці касети занурювались у воду. І в мене виходить, що зверху постійно така вологий ґрунт. Е, е, саме платан дуже гарно переносить оце надві-, надмірне зволоження. З іншими рослинами так, мабуть, не буде. От, а з платаном все добре. І, ну, це я перевірив саме якраз дослідним шляхом. От, е, більші рослини, ось, ну, такого розміру, я потім пересаджував у більший, більшу ячейку. Так, е, і проекспериментував, деякі я посадив в ось такий рулон, це звичайний поліетилен, скручений в трубочку, в циліндрик, от, із землею. Ось, подивіться, який гарний результат. Тут більше, якби, місця для коріння, більше поживних речовин. В общем, розвинулись вони значно краще, ніж у лотках. Бачите, це практично посаджені одночасно. Лоток, так, і ті, що посаджені у етому, ну, в такому тубусі.
Е, коротше, коли я висаджував перші оці рослини, так, я знімав цю плівку, і була така, ну, неприємність, що е, частина землі просто відривалася з корінням і падала. Ну, от, що мені дуже було прикро. Коротше, частина коріння, що нижня, повністю відривалася. Тоді я зробив ось таку штуку. Зараз щось краще візьму. Я взяв, зробив ось такий, типу, як е, таку трубку. От, е, із, е, значить, це у нас сітка, штукатурна сітка. Так, е, наповнив її землею і зверху обмотав просто полі, поліетиленовою е, стрейч-плівкою. От. От. Що це мені дало? Ну, перше за все, е, саджанець розвиває коріння аж до самого низу. Так? І коли прийде час його висаджувати, е, уже я його буду садити значно глибше, тобто е, на горизонт, де менше випаровується земля. Тому що якщо от висаджувати з ось так, з отакої касети, то вся земля в посуху, вода вся висихає, ну і, коротше, рослина залишається без живлення. А так у нас із такою схемою коріння заглу-, занурюється набагато глибше, ну і там більше води. Коротше, більш життєздатне. Перед посадкою я, звичайно, зрізаю стрейч-плівку, а сітку залишаю. Через сітку коріння легко проростає, ну і з часом воно, воно за рік вона струхне. У, у землі воно практично дуже швидко струхне. Ну і, і понятно, що тепер у мене нижній слой із корінням, ця земля не випаде і е, не відламається. От. І друге, що е, при пророщуванні е, я оці всі такі мої оці саджанці просто вставлю у відро із водою. От. Е, я їх не поливаю зверху, я просто доливаю сюди воду, і вода по капілярах піднімається прямо до коріння. Коротше, дуже зручно. Взагалі, в жарку погоду просто ви наливаєте там чуть не повне відро, от, і, і все. І, і забуваєте про, про те, що його треба поливати. Коротше, воно довго стоїть і все нормально. Ось так. Це вже в мене не перша партія, я вже їх дещо виростив, щось пересадив. От, якщо сподобалось вам відео, сподобався мій досвід, щось там напишіть, прокоментуйте. Можливо, у когось є кращий досвід, хтось більш професійно займається цим. Буде цікаво почитати і, ну, послухати ваші поради. Підписуйтесь на канал, далі будемо ми це все пересаджувати, висаджувати, і ще буде багато чого цікавого. Все, всім пока.